Вітаю, вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні пропоную поговорити про те, як відсутність стратегічного мислення у деяких країнах призводить до їхньої стратегічної поразки. Ну, наприклад, до війни, за даними британської консалтингової фірми Rendel, так, найвищий транспортно-географічний рейтинг в Євразії мала Україна 3,25. На другому місці 2,85 знаходилася Польща. Так, чому? А причина в тому, що ці дві країни власною територією замикали єдиний прийнятний, раціональний, економічно вигідний шлях сухопутний у Євразії між Балтійським і Чорним морем своєю територією. Так, і, ну, мабуть, найвідоміша в світі, що таке консалтингова, це та фірма, яка здійснює консультації в різних сферах життя, ну, перш за все, в економічній сфері, і до якої звертаються за порадою президенти, прем'єр-міністри, ну, найбільші корпорації в світі. І вона, залучаючи, ну, найкращі на той час, на той період фахівців у світі, консультує їх з того чи іншого приводу, з тієї чи іншої проблеми, яка виникає. Так, ну і ось що ми маємо. Так, нині поляки з великого розуму, звичайно, в лапках, взяли і заблокували оцей прохід. Так. Ну, він не діє в повній мірі через війну, звичайно, зрозуміло, але має великі перспективи не те, що відновлення, але розширення набагато по завершенню війни. Так. Ну і от поляки беруть і блокують оцей прохід, показуючи всім, що вони це можуть зробити в будь-який момент. Тобто вони є ненадійними партнерами. А в економіці, так, в бізнесі, особливо в західних країнах, та і в східних теж, величезну роль відіграє психологія. Тобто, коли людина відчуває, розуміє, бачить, що партнер є надійний, тоді вона вкладає гроші. Якщо вона бачить, що він, ну, неадекватно абсолютно реагує, так як поляки, і мало того, що це роблять, ну, зрозуміло, агенти Кремля з допомогою так званих корисних ідіотів, але ж як реагує уряд, як реагує влада? Ніяк вона не реагує. Значить, це є в логістичному сенсі, в сенсі артерії транспортних, ненадійний партнер, який в будь-яку хвилину може заблокувати оце все. Тобто заблокують якісь агенти Кремля, але уряд, ну, не буде на це реагувати, і таким чином фірми, <clears throat> держави, <clears throat> корпорації найбільші будуть нести великі збитки. І поки поляки оце маються, говоря по-русски, дурью маються, так, Румунія зрозуміла, що це її великий шанс. Так, вони думали, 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 нарешті зрозуміли, що це великий шанс, так, замінити Польщу із її рейтингом другим у Євразії, ну, запропонувати свої послуги. І зараз румуни будують дуже швидкими темпами автомагістраль до України із Європейського Союзу для того, щоб замінити ненадійну Польщу. От бачимо, як відсутність стратегічного мислення у поляків, ну, те, що там діється, то однозначно це Москва там керує всім цим, це ж, <laughs> як кажуть, до гадалки не ходи. Але ж ви повинні щось самі думати. А якщо, ну, нема чим, чи не знаю, <laughs> яка причина цього всього, то вас обійдуть румуни і вийдуть на друге місце, так, за транспортно-географічним рейтингом.